Добрий день, Вероніко. Я вас вітаю з золотою медаллю на змаганнях. Дуже рада, що в нас є зараз така нагода поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, чим ви займаєтесь поза спортом.
Доброго дня, мене звуть Вероніка, я студентка Золочівського фахового коледжу Львівська політехніка. Закінчила перший курс на спеціальності підприємство та торгівля.
Для тих, хто чує про бочу вперше, як ви можете їм розказати, що це таке? Чи можете розказати про класифікації і в якій класифікації ви?
Боча – це гра, яка складається з шістьох синіх і шістьох червоних м'ячів і одного білого, ем, який називається Джек.
Угу. Угу.
Боча входить до переліку паралімпійських е, видів спорту для людей з інвалідністю. У бочі є, є чотири, чотири класифікації. Це Б Ц один, Б Ц два, Б Ц три, Б Ц чотири, а у дві тисячі п'ятнадцятому році ввели класифікацію Б Ц п'ять.
Добре, розкажіть саме про вашу класифікацію.
І моя класифікація – це Б Ц два, де я граю без допомоги асистента і відчуваю себе так впевненішою.
Угу. Угу. А які є мінуси і переваги вашої класифікації, на вашу думку?
Мінуси полягають в тому, що деколи ставлять сильнішого, досвідченішого суперника.
Угу. А плюси?
Плюси – це я відчуваю себе впевненішою, сильнішою.
Як ви дізналися про бочу, хто вам про це розказав і як ви наважились спробувати?
Це було літом дві тисячі двадцять третього року. Я шукала собі е, заняття на літо. Е, мене запрошували грати бочу. Спочатку я не хотіла, відмовлялась, пізніше все ж таки наважилась, спробувала і мені стало цікаво.
Коли ви дізналися про змагання, як ви до нього готувалися? Чи були якісь складнощі, які у вас були на шляху?
Спочатку не дуже так, як морально готувалась, не розуміла спочатку, як це грати, було цікаво.
Угу.
Потім вже все поступово.
Яка найбільша складність перед матчем була? Чого ви найбільше боялися, можливо?
Боялась, що попадеться е, сильніші суперники, що не зможу е, виграти, тривога була, страх,
Коли ви перемогли, ви можете згадати цей момент? Які у вас були емоції, думки, навіть під час самого матчу?
сльози радості. Раділа, що стала кандидатом у майстра спорту.
Ну, думки були тренуватися і не здаватися.
Що для вас є головною мотивацією йти далі?
Головною моєю мотивацією є наша команда, команда, наш тренер, який завжди нас підтримує, розуміє.
Для людей, які також планують зайнятися бочею, які би ви могли дати поради, якщо вони хочуть пов'язати своє життя зі спортом?
Людям, які хочуть зайнятися грати в бочу, я би порадила не боятися, спробувати, вигравати, перемагати і досягати своїх цілей.
Можете, будь ласка, поділитися своїми планами на майбутнє щодо розвитку в бочі або в подальшому житті?
В майбутньому я планую, мої мрії стати майстром спорту і закінчити добре навчання, працювати і бути здоровим.
Це дуже дякую.